Чи здатні ці удари привести до тями росіян, чи це все-таки попередження для тих, хто розпочав велику війну проти України, і для тих, хто сидить десь на Рубльовці чи там на Ленінському проспекті у великій і просторій квартирі?
Ну, це в тому числі в першу <clears throat> чергу попередження, це натяк на те, що ми поступово набираємо <clears throat> бойових спроможностей саме в таких симетричних завданні ударів. І це говорить про те, що це буде тільки збільшуватись, і прості росіяни мають зрозуміти, що ми даємо, або ті, хто дають, це удари у відповідь. Те, що вони по нам наносять удари, це ми просто діємо, захищаючи себе. І я, бачучи, як працює наш оборонно-промисловий комплекс, як розвиваються наші приватні компанії, з яким завзяттям працює ГУР та Служба безпеки України, я думаю, що там через деякий час ми вийдемо на той рівень, коли ми зможемо симетрично на кількість їх ударів, скажімо, відповідати своїми. Звичайно, по ракетам там питання буде залежати від партнерів, а такі штуки, як безпілотники, я впевнений, можуть вже спокійно виробляти наш оборонно-промисловий комплекс, наші приватні компанії, які там в тій чи іншій мірі до нього входять. Тому вони мають розуміти, що війна – це коли стріляють в обидві сторони, а не тільки в одну сторону. Бо до цього росіяни ж жили ще до Білгородської цієї операції, і до інших, з тим, що це їх не стосується. Це стосується виключно там війни на території України, там спеціальної військової операції. Тепер війна поступово приходить на їх сторону. Звичайно, я вважаю, що нам потрібно збільшувати потенціал, і це те, що поступово там камінчик до камінчика призведе до їх розуміння. Це в першу чергу можновладців, які розуміють, що вони нічого зупинити не зможуть. А інше – це простих росіян, які себе не зможуть безпечно почувати і кожного дня чекати, що щось може прилетіти.
В телеграм-каналах опублікована переписка Ксенії Собчак і в телеграм-каналі «Кривава бариня», де вона з кимось спілкується і питає про вибухи у Барвісі. І зараз ми подивимося цей скрін. Вибухи в Барвісі, страшно бабахає, ти жартуєш? Дим стояв грибом, показалось в районі Рубльовського. Я з вікна бачила вже 6 вибухів з різницею в 10 хвилин. І відповідь Собчак в неї ж в телеграм-каналі: «Я не радію ніяким дронам ні в Москві, ні в Києві. Мене охоплює жах від того, що є багато людей, які раді і тут, і там, і хочуть безкінечного продовження». Ну, через півтора роки, після початку Великої війни, от Собчак якось хоч артикулювала, що вона там чомусь не рада, але вона не рада стала після того, як прилетіло по Москві. Чи достатньо, от судячи по тому, що є в росіян ППО, чи у них ППО може бути такою же бутафорією, як і вся їхня країна. Я маю на увазі, чи достатньо в нас буде ресурсів для того, аби перенести бойові дії з території України на територію Росії, хоча українська сторона особливо не підтверджує, ще раз наголошу, те, що це були українські безпілотники, бо західні країни доволі так обережно ставляться до того, як Україна може використовувати зброю на території Російської Федерації.
Ну, бачите, те, що ці скріни з'явилися, це, мабуть, не безпосередньо власника цих скрінів, щоб уже почати показувати свою позицію, тому що розуміють, в принципі, там потихеньку всі, куди це все може призвести. І хочеться для себе мати якусь позицію, потім дивіться, я ніколи цього не підтримувала, щоб ми ж розуміємо, що просто так ці скріни не з'явилися. Тому, що стосується цих ударів безпосередньо, я думаю, що ми маємо робити все, щоб, ну, якщо говорити окремо про ППО, звичайно, в Росії багато ППО, і вони ще залишились після Радянського Союзу, але ми маємо не забувати, що в Росії дуже велика територія. І вони можуть все це своє ППО стягнути біля Москви і біля Пітера, скажімо, а і десь захистити еліту, а всі інші міста, де живуть звичайні люди, вони будуть відкриті і ніхто їх захистити не зможе. І вони тільки себе можуть захистити, показавши свою позицію безпосередньо щодо відношення до того, що відбувається. Тому ППО в них вистачає, але я ще раз кажу, ми набуваємо спроможностей. З кожним днем українська армія стає сильніша, ми отримуємо зброю, технології, ми отримуємо досвід. І з кожним днем Росії буде ставати все больніше і больніше від того, що вони розпочали цю криваву війну.
Але, пане полковнику, судячи з усього, росіяни готувалися нападати, але не оборонятися, ну, судячи з розвитку подій, бо у них весь військово-промисловий комплекс і вся доктрина армійська була скерована виключно на те, що вони будуть нападати. Ну, ті ж події в Білгородській області, ті ж події там в Ростовській області чи Краснодарському краї, коли ми завдаємо ударів по якихось важливих інфраструктурних об'єктах, які стосуються армії Росії, вони свідчать про те, що вони цього не чекали. Чи здатна Росія дуже швидко реагувати на ці виклики? Ну, та ж історія з Білгородської області, коли РДК заходило на територію Російської Федерації. Чи можуть вони дуже швидко розвертатися, розгортати свої війська і реагувати?
Ну, Росія так само вчиться, <clears throat> як вчимося і ми, це там дії і в них, і в нас одинакові, і я скажу по тому, де я безпосередньо працюю, що часто ми там випробуємо нові методи, і вони можуть працювати там від тижня до місяця, і потім починається протидія. Потім ми вишукуємо нові методи. Так само з їх боку. Вони знаходять якісь методи, ми знаходимо протидію, і оце є маленьке вікно, от в чому війна, постійний розвиток. Оце є маленьке вікно, в яке можна влізти і знищити максимальну кількість противника, поки він не застосував протидію. Вони навчені цим уроком з Білгородом. Я думаю, зараз вони будуть проводити якісь дії для того, щоб посилити кордони з Україною. Нам розвідка ще раніше доповідала, що у них там є не багато військ, які там, скажімо, утримують за рахунок строковиків і там за рахунок якихось бригад територіальної оборони. Тому Росія може швидко реагувати. Я думаю, що вони будуть реагувати на це, в тому числі і підвищуючи свої спроможності по ППО, там переміщуючи війська, але це, звісно, буде так само і відображатись на їх внутрішню ситуацію, коли там уже буде більше людей задіяно до війни і будуть бачити цю війну, і будуть бачити, що от вони війська ходять поруч, значить не все так добре, ті ж самі і інші прикордонники, ФСБшники. Тому це їх будь-яка підготовка, вона буде впливати і про те, що ми говорили на початку програми, на той настрій, які вони були. І подивимося, скільки росіяни з цими настроями зможуть жити, тому що ми готові грати вдовгу, в нас немає іншого вибору. Питання, чи готові грати вдовгу вони. Ресурсно, я розумію, що так, але втримувати при цьому країну і, скажімо так, чи постійно вони будуть могти жити в тому, коли їм затягують гайки все більше і більше, і коли вони просто взагалі не зможуть нічого сказати, будуть просто, ну, вибачте, терпілами.